Всім hello! Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб всі ваші мрії і всі ваші бажання виконались найкращим для вас способом. І мої також. Як ви провели старий рік і зустріли новий рік? Напишіть, мені дуже цікаво. Я була в Leukerbad і зараз я вам покажу і розкажу. Leukerbad – це невелике село, відоме своїми лижними курортами та термальними джерелами. Ми вирішили зустріти Новий рік саме в горах зі снігом, але, як виявилось, зі снігом нам не дуже пощастило. Проте це не стало великою проблемою. Так як ми з Рафі не вміємо кататися на лижах, тому наш відпочинок був більш такий спокійний, розслабляючий в термальному басейні. В центрі Leukerbad знаходиться велике термальне джерело, але там дуже багато людей було, тому ми походили і знайшли трошечки подалі інший басейн. Нам там дуже сподобалося. Людей там було дуже мало і було дуже спокійно, чимось нагадувало санаторій, тому що всі ходили в біленьких капцях і халатиках, а великі панорамні вікна відкривали дуже гарний вид на гори.
Ist nicht noch eine kleine können.
Також ми піднялися на перевал Гемі. Там можна було покататися на санчатах і на замерзшому озері покататися на лижах, тому що воно дуже гарно замерзло і поверхню озера розчистили. І можна і походити, і на лижах покататися. Пейзаж був дуже гарний, гори виглядали на чистому небі, наче намальовані. Мені сподобалось абсолютно все. Єдине, що, коли ми піднімалися до головного підйомника, щоб спуститися, треба було піднятися на гору по маленьким пагорбкам. І це зайняло у нас дуже багато часу і було дуже сильно спекотно, я спітніла, вся була мокра, але там поставили маленький підйомник, просто ми ним не скористувалися, тому що була величезна черга. Але це таке. Потім ми вже пішли купатися в термальних басейнах і все було супер.
Да? А я. Ich trinke dich nur Flasche und wenn du schließt auf. А коли наші зимові канікули закінчились, ми дорогою додому заїхали в Лозан. Правда, все було там зачинене, тому що це було друге січня, але ми просто походили по центру, знайшли, до речі, музей, і він виявився дуже цікавий. Ми зараз знаходимося в музеї в Лозані, і тільки що ми були на єгипетській частині, і там були справжні мумії. Але ми туди не зайшли, ну так, заглянули, але ми туди не заходили, тому що, не знаю, якась там така атмосфера не дуже класна, <laughs> щоб таке дивитися.
Ну а тепер давайте зробимо з вами дошку бажань. Це найцікавіша частина цього відео, мені здається. Я буду її робити вже другий раз. Перший раз вона у мене була на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось так вона у мене виглядала. Дещо тут здійснилося, дещо ні. І я її проаналізувала і зрозуміла свої помилки, тому в цей раз ми їх не допустимо. Наприклад, в цьому році я її зробила трохи хаотичною і не було якоїсь конкретики в деяких бажаннях, тому а, було незрозуміло, що треба робити, що, в принципі, який був, яка була ідея цього всього. От, тому ми виправимо це в цьому році. От. Небагато бажань у мене виконалося, але ті, які виконалися, я дуже рада, тому що у мене є, з'явилася камера. Мої батьки мені подарували камеру на день народження, я її дуже сильно хотіла. Це Osmo Pocket три. Але, на жаль, в Leukerbad я загубила мікрофон. Тому я зараз користуюся китайським <laughs> мікрофоном, тому й звук такий поганий. От. Потім концерт. Я була на концерті твенті ван Pilots. У мене є на каналі відео про це. От, е, подорожі. Подорожі були, але не туди, куди я хотіла, тому що знову-таки не було конкретики. Е, деякі бажання виконались так, як я не дуже планувала, але я рада, що вони, в принципі, виповнились. От. Та й таке. Тому в цей раз зробимо по-іншому трохи.
Насправді це моє перше таке розмовне відео. І я його вже знімаю мільйон років. Тому я вже зробила свою дошку на дві тисячі двадцять шостий. Просто знімаю відео, щоб воно було гарне. От. Ось так вона виглядає. Вона не пуста, просто я, мабуть, поки що не, не хочу показувати всі свої бажання, які в мене тут є. Деякі бажання перейшли з дві тисячі двадцять п'ятого року на цей рік. Але я можу, в принципі, розказати деякі бажання, тому що, тому що вони такі трошечки, можливо, банальні, можна так сказати, але, можливо, вам цікавий підхід до них. От. Перше з бажань – це зменшити час в телефоні, зменшити, в принципі, телефон, використання телефону десь приблизно на дев'яносто відсотків, якщо получиться. От. І е, натомість займатися хобі і навчатися. Якби банально це не звучало, але це дійсно потрібно. Це дійсно потрібно. От. У мене дуже багато хобі, які я або покинула, або досі до них не підійшла, тому сподіваюся, що в цьому році ми все наверстаємо. Так. Потім спорт. Знову ж таки, банально, але я б, мабуть, хотіла, щоб це було більш дисципліновано, по-перше, а по-друге, щоб це був ем, режим мого дня. Що я маю на увазі? Як почистити зуби, сходити в душ, поїсти, зайнятися спортом. Ось так. Тобто, щоб це було постійно, що це була одна з дій, яку автоматично потрібно зробити. І також я в цьому році хочу спробувати теніс, тому що у нас є тенісний корт коло дому, але я там ні разу не була. Тому це гарна нагода. Також подорожі. Куди? Я, можливо, потім <laughs> розкажу. От, але так, подорожі у мене тут є. І що б ще такого вам можна було розказати? Є у мене бажання, це тисячу підписників на YouTube. Я зараз довгий період, тому це відео виходить десь в середині січня. Я дуже довго думала про свій контент на YouTube, як я знімаю свої відео, що я знімаю в своїх відео, що я розказую або не розказую, як я себе поводжу. Коротше, я просто проаналізувала свій контент, зрозуміла, що те, що зараз я роблю, мені не дуже подобається, тому в цьому році я над цим хочу попрацювати, і я дуже сподіваюся, що в мене получиться. Якщо хоча б не набрати тисячу фоловерів, то хоча б зробити якісніший і цікавіший свій контент для самої себе, тому що мені самій не дуже цікаво, в принципі, те, що я роблю, тому я хочу трошечки щось змінити в цьому, в цьому пункті. От. Та й таке. Я думаю, що на цьому можна закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. І до нових відео, до нових зустрічей. Чао-чао!